Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжимо грати гру Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Гіран, побіжимо сьогодні на цікавого боса 55 рівня, який знаходиться в долині драконів, славнозвісній Dragon Valley. Але перед початком прошу, друзі, перевірте підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримайте, друзі, вліпіть підписочку. Я все ще на це чекаю. Ну що ж, а ми перейдемо, телепортуємося в долину драконів. Біжимо у прохід. Шляхів є три, щоб добігти до рейдбоса. Я покажу найкоротший. Рейдбоса звати Чорна Лілі, Black Lily, або в простонароді Чорна Лілька. ХП у неї 315 974, атака 1364, магічна атака 435, захист 2576, магічний захист 1046. У неї, правильніше, є файтери. Думаю, буде дуже цікаво. Вибігаємо перший поворот направо. Ось так от завертаємо за поворот. І нас вже чекає рейд-бос з файтерами. Отримуємо баф за рівнем. Переходимо до фарма. Спочатку знищимо файтерів. Дійдемо в сторону.
Ще одного файтера не можу. Ось так краще. Гарний рейдбос. Гарно промальовані. І рухи, і спис, і взагалі анімація. Просто бомбезна. Кровотеча робить своє. Ще трішки. І дивимося, що нам впало. Що ж, перевіримо. Нам впали кусочки на Авадон броньку, на Зубей броньку, татушечки, кусочки на лук до темних ельфів і ще татушечки. Дуже непоганий результат. А ще ось сфери впали. Так, дуже чудово. Я задоволений дропом. Хотілося, звичайно, пушечку, але, можливо, це вже буде в слідуючій серії. Тож, друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. Ставте дзвіночок, вподобайки, підписуйтесь і побачимось в слідуючій серії на слідуючому RB. Пока-пока.